Допомога українцям у Європі змінюється і не завжди на краще. Скорочення виплат, нові правила реєстрації та вимоги до житла – усе це доповнюється тиском України на Є С і закликом повернути своїх громадян. Хто може постраждати найбільше від таких змін і чого чекати українцям далі? Розберемося разом. Україна хоче повернути своїх громадян додому та почала тиснути на Є С у питання нових міграційних правил. За інформацією Політіко, українські чиновники вже проводять переговори, щоб розробити механізм повернення біженців після завершення терміну дії директиви про тимчасовий захист у дві тисячі двадцять шостому році. Є С наразі не отримав офіційного запиту від Києва, але обговорення набирають обертів. Міністри Є С зберуться двадцять п'ятого січня, щоб вирішити, як діяти далі. Чи створювати нову систему, чи шукати способи заохочення українців повертатись. Поки діє директива, це двадцять четвертий параграф, український уряд готує ґрунт для наступних кроків після його закінчення. То що ж чекає мільйони біженців? Українці масово виїжджають і повертаються, але різниця все ще на користь тих, хто залишається за кордоном. У дві тисячі двадцять третьому році зафіксовано два і два мільйони виїздів і один і сім мільйона повернень, що створює відчутний вплив на економіку України. До семи відсотків В В П щорічно. На сьогоднішній день шість і три мільйони українців залишаються біженцями, здебільшого в Європі. А чотири і два мільйони осіб отримали статус тимчасового захисту у Є С, переважно в Німеччині, Польщі та Чехії. І це не тільки цифри. Більшість переселенців – це жінки тридцять п'ять сорок дев'ять років із дітьми. І їх повернення стане ключовим викликом для України. Уряд вже почав переговори про допомогу для тих, хто планує повертатися. Але чи готові вони це зробити? Тож питання, як ми бачимо, ставиться так, що доля української економіки та суспільства тепер в руках нас, тих, хто шукає безпеки за кордоном. І я вам хочу сказати, що початок цієї риторики про е, жінок за кордоном – це дуже опасний тренд. Наприклад, якщо зараз він нічого такого під собою не е, має негативного, тому що ні в кого не повернеться язик, в чому звинуватити жінку, котра вивезла дітей від війни. Але трошечки пізніше, мені здається, що на вас, любі мої жінки за кордоном, е, Україна, як і на чоловіків, котрі також за кордоном, буде дуже для політиків-популістів зручно сказати, що із-за вас, із-за вашого егоїзму, із-за того, що ви не хочете, щоб ваші діти воювали, щоб ви не хочете повертатися в Україну, в Україні є демографічні проблеми, економічні проблеми та все інше, що на вас буде зручно повісити. Тому я вважаю, що цей тренд початку цієї риторики – це небезпечно для вас. Австрія вирішила, є машина, немає допомоги. Вже з січня двадцять п'ятого року українські біженці, які мають автомобілі, можуть втратити базові соціальні послуги. Аргумент простий: якщо є кошти на бензин і страховку, то й допомога не потрібна. Але чи всі землі це підтримують? Відень вже каже, у нас таке правило не працюватиме.
Рішення залежатиме від федеральних земель, а критики нагадують, що система і так не дуже досконала для українців. Автівка чи соціальна допомога – вибір стає дедалі складнішим. А у Польщі українські біженці стали економічним скарбом, і тепер бізнес боїться нас втратити. Після війни чимало українців можуть повернутися додому, і це викликає паніку серед польських підприємців. Зараз українці генерують до одного цілих одного відсотка В В П Польщі, і наш внесок тільки зростає. Проте нова хвиля мігрантів може вже скоро заповнити цей дефіцит через атаки на критичну інфраструктуру України. Додаткові два мільйони українців вже в'їхали до Польщі із вересня. І, схоже, країна готується до нових викликів. І загалом, що я хочу вам сказати, що українським біженцям у Є С стало складніше. Тимчасовий захист, звісно, продовжено до дві тисячі двадцять шостого року, але правила допомоги стають жорсткішими. У багатьох країнах змінюються умови отримання підтримки, і це вже дуже відчутно. Хто ввів обмеження цього літа, а хто тільки готується їх запровадити. Давайте зараз з вами розберемося, які країни стають менш гостинними для українців і що це означає для тих, хто вимушено покинув Україну. Словаччина вводить нові правила для українських біженців. Тепер подати документи на тимчасовий захист можна лише за попереднім записом через онлайн-систему бронювання. З шостого серпня можна буде подати заяву у будь-якому відділенні поліції у справах іноземців, але є один нюанс. На одну дату дозволено реєструвати тільки одну особу. Також усім, включаючи дітей, доведеться пройти сканування біометричних даних. Нові правила додають бюрократії, але дозволяють уникнути черг і, головне, встигнути забронювати дату. Нідерланди вводять нові правила для українських біженців. Тепер працюєш, то плати. Біженці, які мають роботу і живуть у муніципальних центрах, повинні покривати комунальні послуги та харчування. Сума сто п'ять євро за газ, воду та електроенергію на людину, максимум двісті десять євро на сім'ю, плюс до двохсот сорока двох євро за харчування. Якщо один з членів сім'ї працює чи отримує допомогу від уряду, виплати припиняються для всіх. Виглядає справді так, ніби залишатися безробітним стає вигідніше, але чи недовго? Норвегія ускладнює життя біженцям. Тепер реєстрація можлива лише в національному центрі в Роте. Всім, хто хоче отримати захист, доведеться самостійно приїхати до центру та мати при собі документи. Неважливо, чи живете ви в центрі прийому біженців, чи у приватному житлі. Правила для всіх однакові. До того ж, українці більш не зможуть поновити колективний захист після його втрати, наприклад, через поїздку в Україну без поважної причини. Тепер навіть коротка поїздка додому може стати фатальною для статусу та прав на допомогу. У Чехії безкоштовне житло для українських біженців тепер лише на дев'яносто днів. І з першого вересня нові правила скорочують термін безкоштовного проживання із ста п'ятдесяти до дев'яноста днів для всіх категорій. Після цього доведеться орендувати житло самостійно, навіть пенсіонерам, матерям із дітьми та студентам. А ті, хто вже використав дев'яносто днів, мають або шукати житло на ринку нерухомості, або домовлятися про оплату за те, де жили раніше. Це нововведення може стати серйозним викликом для тисяч людей, які розраховували на довшу підтримку. Знову про Польщу, тому що вона скорочує виплати і вводить нові правила для українських біженців. Скасували одноразову допомогу в триста злотих І компенсацію за розміщення у приватному житлі на сто двадцять днів. Тепер біженці можуть жити у колективних центрах, але після ста двадцяти днів частково оплачуватимуть витрати на проживання та харчування. Щомісячні виплати у вісімсот злотих для дітей тепер залежатимуть від відвідування школи. Також змінилися умови отримання тимчасового захисту. Документи треба подавати одразу після прибуття, а не протягом тридцяти днів. І усім, хто вже має статус, і усім, хто вже має статус, доведеться оновити свої дані. Ірландія скорочує виплати для українських біженців незалежно від дати їх прибуття. З дванадцятого вересня допомога для дорослих, які живуть у державному житлі на повному пансіоні, зменшується із двохсот тридцяти двох до тридцяти восьми вісімдесят євро на тиждень, а для дітей до двадцяти дев'яти євро. Зміни торкнуться приблизно дев'ятнадцяти тисяч українців, які досі не знайшли роботу. У переліку визначених центрів розміщення з'явилося близько двохсот місць із житлом, харчуванням та іншими послугами. Такі нововведення почнуть діяти вже у вересні. Такі нововведення вже почали діяти у вересні, і це стане новим викликом для багатьох переселенців. Румунія оновлює програму допомоги для українських біженців. Біженці можуть отримати одноразову грошову допомогу на проживання протягом перших трьох місяців перебування. Після цього для новоприбулих відкриється доступ до системи соціальної допомоги. Ті, хто отримав тимчасовий захист до першого липня, матимуть доступ до пільг, таких як допомога на дітей, мінімальний дохід, виплати з безробіття та інвалідності, а також щомісячна допомога на виховання дітей. Також передбачено розміщення в таборах тимчасового проживання. Нові правила охоплюють усіх членів сімей, надаючи більше можливостей для адаптації. Угорщина теж змінила правила для українських біженців із двадцять першого серпня. Безкоштовне житло надаватимуть лише тим, хто приїхав із регіонів, постраждалих від війни. А після двадцять першого серпня власники житла перестали отримувати компенсацію від держави за розміщення. Ось так. Новоприбулі українці матимуть місяць безкоштовного проживання із харчуванням навіть і без статусу тимчасового захисту. Після реєстрації цей термін продовжать ще на місяць. Вразливі категорії зможуть залишитися довше, але інших можуть попросити виселитися. При цьому уряд не пропонує альтернативних варіантів розміщення, таких як колективні притулки, наприклад. Отже, політика підтримки українських біженців у Європі змінюється, і це виклик для багатьох наших земляків. Але пам'ятайте, жодні труднощі не тривають вічно. І українці завжди знаходять сили та можливості адаптуватися до нових обставин. А як ви бачите своє майбутнє, повертатися додому чи залишитися у Є С? Діліться своїми думками у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Разом ми впораємося з усім. Побачимось!